Також ще сьогодні хочу з вами поділитися інформацією. Пам'ятаєте, ще до Нового року я розповідала про те, що Кабінет міністрів України максимально спрощує процедуру призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг для ветеранів війни, людей з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, учасників війни та членів їх родин. Значить, є спеціальний порядок взяття на облік та призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг для цих категорій населення. А він передбачає значні спрощення. Якщо ви не можете самостійно подати заяву на призначення пільги зі сплати житлово-комунальних послуг, з травня 2024 року це зможуть за вас зробити члени вашої родини. Замість двох окремих заяв, які потрібно зараз, можна буде подавати єдину спрощену про взяття на облік вас як пільговика і відразу про надання пільг. Таку заяву можна буде подати не лише у паперовій формі, а й у електронній, зокрема через застосунок Дія. Далі обсяг інформації, який необхідний для призначення пільг, значно зменшиться. Частину даних Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд будуть отримувати через обмін і взаємодію між інформаційними системами державних органів. Цей новий порядок взяття на облік та призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг запрацює через 4 місяці після технічних доопрацювань інформаційних систем. Відповідно до чинного законодавства України для призначення пільг на житлово-комунальні послуги людина, яка має право на них, мала особисто звернутися до уповноважених органів. Через це, на жаль, не всі українські військові можуть оформити такі пільги. Тому от дані, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики України і Пенсійний фонд, прийняті урядом зміни дозволять ветеранам та їхнім родинам скористатися тими соціальними гарантіями, які передбачені нашою державою.